Я хочу запитати у Нікіти. Якщо колись ти зі своїми хлопцями зберешся на чарочку пивка, випити пивка, одне, друге, третє, і тут побачиш, як входить Оля. Чи обіцяєш ти? <laughs> А тут уже з досвідом люди, я дивлюсь, да? Чи обіцяєш ти відставити той келих, коли вона підійде до тебе, обійме, поцілує, відставити і уйти разом з нею?
Так, клянусь.
О, бачите, бачите? Оля, а якщо ти побачиш його в колі друзів, як він насолоджується пивом, п'є, болтає, подивишся на нього, мало того, що замовиш другий, і обіцяєш не турбувати його і дати насолодитись цим моментом.
Обіцяю.
Ви чули, хлопці? Можна поцілуватись. Такі обіцянки, так, так, так.